Бігала по коридору.
Да. Ура!
Ой, фу, боже, я ригаю!
Бігала! Ти на романтиці, ти на всьому цьому.
А ти підійди. З ким я живу?
Тому до медіа. Всім привіт, це Аня.
І Поліна.
<laughs> Ми так часто балакаємо про все.
Да.
Е- і коли до цих наших розмов хтось долучається, мені завжди кажуть, блін, це так важливо, це так би було цікаво почути іншим, або іншим підліткам, або іншим батькам, або, можливо, навіть іншим психологам. Тому вирішили сьогодні зробити такий випуск просто про все, е, наші якісь різні реакції, да, як ми по-різному можемо на щось е, реагувати, до чогось по-різному ставитись чи відноситись.
Ставитись.
<laughs> О, бач, я навіть правильно сказала. От, і буде невеличкий такий бліц в цілому про нас. Тож поїхали. Сьогодні буде недовго.
І так, що ж, я буду тобі давати ситуації, і ми вдвох будемо відповідати, як ми на них дивимося, яка наша реакція була б на, на такі ситуації і так далі.
Угу. Окей.
І так, перше, це погана оцінка. Ну, допустимо, в мене.
Ура!
<laughs> Чомусь, коли в мене були погані оцінки, ти так не реагував.
Нарешті! Ні, ну це ж було тоді, зараз би я реагувала. Ти ж про мене про зараз питаєш?
Ну да.
Зараз я б сказала, ну все, нарешті в мене все нормально, окей, здорова дитина. Ні, насправді, дивись, на, на, якщо це якась перша, е, ну там погана оцінка, я б питала, ну спочатку я б спитала, а чому, а що трапилось? Можливо, ти не зрозуміла, можливо, потрібна якась допомога, ну там моя, чи, не знаю, потрібен там вчитель чи репетитор. А, чи, можливо, дитина погано себе почувала. Тобто я б спершу, <laughs> це насправді я б питала, що сталося, чому так. А якщо говорити про погану оцінку з поведінки, то ти знаєш мою реакцію. Я, коли Поліна перша пішла в школу, перший клас, я казала, будь ласка, принеси мені зауваження за поведінку, тому що ти була дуже правильна, дуже комфортна, дуже зручна для всіх дитина. І я розуміла, що з цим паттерном буде дуже важко вижити, тому я тебе прям спеціально розхитувала, що ну давай, ну давай, ну давай.
Пам'ятаєш, в якому класі я вперше принесла зауваження за поведінку?
А в другому чи в третьому, здається?
В п'ятому чи в шостому?
В п'ятому. О Боже. Бігала.
Бігала по коридорам.
Да, бігала. Я пам'ятаю, що там було написано.
Ні, по поверхам.
Да.
Але я просто ходила. Тим паче, я ще й шукала кабінет, куди нам треба було йти. А мені зауваження написали.
Ну, це ж десята школа, це ж бігала.
Ой, фу, боже, я ригаю!
<laughs> Окей, а яка б твоя була оцінка?
Блін, мама засмутиться.
Мама засмутиться, тобто через маму, да?
Да. Да.
Угу.
Далі переїзд.
Куди? Не розумію. Ну, розумієш, важко, бо немає контексту.
М.
Переїзд на постійне, на постійно.
На постійне. На постійне.
Добре, переїзд на постійно в Україну чи за її межами? Бо для мене це велика різниця.
За її межі.
О, за її межі. Тому що, не знаю, мені там запропонували нову роботу, новий проєкт.
Ні, просто так.
Просто так?
Просто так. Або через війну.
Через війну. Ну, я б, мабуть, була засмучена.
Я, мабуть, би дуже чіплялася за все, що є тут. Я навіть інколи, ну, така дурна думка з'являється, що люди, які все втратили, їм, можливо, навіть легше десь пускати нове коріння і наново адаптуватися, ніж ті, в яких ще щось є, там, ну, залишився будинок, житло, родичі, там ще щось. Тому, ну, переїзд було б складно. Коли я переїжджала, наприклад, був в мене період, коли я вийшла заміж вдруге і переїздила, ну, разом з чоловіком, це був початок нового сімейного життя, то це був радісний переїзд, тому що ти на романтиці, ти на всьому цьому, такий гей, ти створюєш нове гніздечко, і тобі все це подобається. Але це, мабуть, був єдиний з усіх моїх десяти переїздів, який був для мене радісний. А для тебе переїзд?
Знову ж таки, дивлячись з контексту, але зазвичай це позитивні емоції, типу, якщо мене не змусили.
Угу.
Ось, е... ну, ось, наприклад, якщо саме зараз, то клас, знайду нові знайомства.
Угу.
Отак от.
Тобто ти зараз такий friend-hunter, шукаєш.
Да.
Угу.
А, скандал в медіапросторі.
Пофіг.
Можна робити нові меми, можна обзивати по-новому нових дру... типу, моїх друзів. Я зараз своїх... <laughs> Ми йдемо з Соні по вулиці, і я кажу, а ти підійди.
Я не слідкую за новинами, за медіа, я розумію, що це якийсь діджей, який влаштував якусь там скандальну вечірку, де зафоткали там всіх-всіх-всіх, але мені це взагалі пофіг, і я взагалі, ну, ніяк на це не реагую, бо я дуже-дуже слідкую за своєю інформаційною гігієною, я не підписана на новини, на, ну, ні на що майже. Тобто в моєму житті є а, якась естетика, щось корисне, цікаве по моїй професії, діти, ну, щось там, не знаю, які-небудь рецептики, наприклад. Вчора я підписалася на групу «Гриби України», <laughs> бо я не могла визначити декілька грибів, яких я вчора знайшла в лісі. До речі, у цьому лісі. <laughs> От, тому до медіа, ну якось, ну я можу, можливо, там дві хвилини про це подумати, чи з тобою обговорити, чи з кимось.
З ким я живу?
Це навіть багато дві хвилини. Для мене це так само, як і будь-які плітки про будь-кого, навіть кого я знаю. Всім взагалі пофігу. Тобто, коли люди переживають, а що подумають інші, важливо розуміти, що всім пофігу, у всіх є своє життя, всі націлені на щось про себе. І те, що відбувається з вами, навіть якщо хтось дізнається, це, ну, це настільки неважливо. У мене було декілька підлітків, дівчат, яких шантажували тим, що, ну, взламали їх телефон і шантажували тим, що я викладу твої фотографії ню, да, тобто без одягу, викладу в мережі.
Угу. Угу.
І вони дуже через це там лякалися, переймалися і готові були взагалі там на будь-що, аби цього не зробили, на будь-які вимоги шантажистів. Але насправді і поліція, кіберполіція, і хакери, і я як психолог можу сказати, що в, інтер... ну, в інтернеті стільки порно, стільки оголених тіл, що там з'являться ще якісь, там, не знаю, нові труси, ну, це навіть ніхто не помітить. Тобто зазвичай переживають, що побачить мама, чи побачать батьки, там побачать друзі і так далі. Але навіть якщо це так станеться, то це, ну, це не займе багато часу, це обговорення. Вони поговорять декілька хвилин і переключаться на інше.
Запізнення.
Чи є куди?
Наприклад, твоє кудись.
Ну, якщо запізнилась на потяг, то це прям біда.
Ні, не, не таке щось масштабне. Ну, просто якесь запізнення, ну, умовно, зустріч якусь.
А раніше я була дуже-дуже, як це сказати, пунктуальною людиною, так.
Пунктуально.
А, і дуже психувала, коли люди запізнювалися. У мене є класна подружка-тренажер з цього, Марина Карпіщенка, привіт, яка мене навчила, що вона ніколи не приходить завчасно, і мінімальне запізнення – це двадцять хвилин. І я спочатку психувала, а потім я почала просто робити поправку на вітер. Тобто я знаю, що вона запізниться, тому я не приходжу вчасно, і я також запізнююсь. Але <laughs> якби як мінус, я собі дозволила бути, ну, також непунктуальною, і інколи я можу запізнитися там малого в школу чи на якусь зустріч, але це не критично. Тобто я себе тримаю в рамках там п'ять до десяти хвилин. Я не бачу в цьому якоїсь тепер уже великої трагедії, коли я сама собі це дозволила. Ну, тобто, як всі наші а, штуки, якщо вас щось дуже чіпляє, то значить з вас щось ще торчить. Тепер ця тема з мене не торчить, і тому мені це якби спокійніше сприймати, коли хтось запізнюється або коли я запізнююсь.
Ай, коли хтось запізнюється, мені взагалі все одно. Ну, тобто, я завжди на, на все я приходжу завчасно.
Угу.
Е, тобто, для мене навіть запізнення на три хвилини, це, ну, мені буде дуже ніяково, дуже взагалі, в принципі, некомфортно, тому що я хочу а, якби прийти завчасно. І мені дуже важливо взагалі приходити, і тому я дуже психую, коли я кудись не встигаю.
А ти, для тебе це про що? Коли я запізнююсь, то що? Я погана, я підвожу, я що там?
Мені просто некомфортно з цього, що я, типу, прийшла невчасно і, типу, да.
Не ідеальна? Перфекціонізм, привіт.
Ось, і взагалі, ну, коротше, мені дуже неприємно, коли я запізнююсь. Коли хтось запізнюється, мені взагалі все одно. Ну, типу, хоч на годину запізнюється, мені все одно. Ось.
А як вам? До речі, пишіть на всі ці ситуації, як вам в цих ситуаціях, буде дуже цікаво почитати.
От. Е, і тому, коротше, я знаю, що ми з тобою постійно сваримось, коли ми їдемо е, в спортзал, що ти постійно запізнюєшся, я не люблю запізнюватися, і у нас постійно сварки стосовно цього.
Тому ми їздимо окремо тепер.
А наступне — романтичні стосунки в дитини.
О, я цього ще не переживала. Ну, я, мабуть, буду обережно цікавитись, е, радіти. Е, ну, знову ж таки, дивись, романтичні. Ну, наприклад, у Єлісея завжди є одна і та сама там улюблена дівчинка в садочку. Е, він там всі роки, от в нього одна там вподобайка.
Вподобайка.
Е, у тебе в садочку також був один той самий хлопчик.
Ага.
Е, привіт, Максимка.
Який Максимка?
Ой, Артемка, господи, це його тато був Максимка, да.
Артем!
Не знаю, мені здається, що це дуже інтимний такий момент, да, і якщо дитина хоче ділитися, вона поділиться. Якщо не захоче, не поділиться. Ну, я точно не буду зробити з цього якусь трагедію, тому що в свій час, коли я була підлітком чотирнадцять років і почала зустрічатися з хлопчиком, то мені мама влаштовувала такий трешак, вплоть до, там, не знаю, вигнана з дому, а я, в свою чергу, щоб мені дозволили з ним зустрічатися, кинула музик-, музичну школу на останньому році навчання, е- і, і сама, сама уходила з дому.
Happy House.
Ну, тобто це був такий крінж, і якби не моя там е, вчитель, ну, навіть не вчитель, вона педагог-організатор Ірина Миколаївна, е, яка була таким місточком між мною і мамою і <laughs> допомагала як психолог нам налагодити ці всі стосунки і зрозуміти, то я не знаю, що було, тому що в мене мама була дуже консервативна, вона п'ятдесятого, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, і для неї, ну, тобто якісь стосунки в чотирнадцять років, це, о Боже, що це? Це все, це одразу в Подолі принесе, це одразу там все капець. Е, зараз, ну, я сприймаю це дуже спокійно, позитивно, я б, мабуть, пораділа. Ну, я б не стала, як тато, бігати з берданкою, як він каже, <laughs> і відстрілювати кавалерів, тому що їх, в принципі, ну, якби мало залишилося, що ж їх відстрілювати. Хлопців в Україні залишилось дуже мало. Всіх вивезли. А ти як би ставилась?
Я не знаю. Ну, типу, я в принципі. Е, ну, коротше, в мене, я не знаю звідки, але є думка, що в принципі, якщо мені якийсь хлопець сподобається, у мене просто такої думки, що і я йому можу сподобатись, нема.
Чу?
Тю.
Чому?
Я не знаю. Ну, типу, я не знаю, звідки це пішло. Ну, коротше, це дуже дебільна штука, насправді. Ось, і тому, в принципі, я не думаю, що вони у мене найближчим часом з'являться. Як мінімум через певні обставини, які мене чекають <laughs> найближчим часом. Так точно. Ось. Е, і тому, ну, не знаю, ну, типу, я буду в афігі. Типу, І отак сидіти тижня два буду, типу, що? Е, розлучення батьків.
Як я ставлюсь до розлучення, якби це мої батьки розлучались?
Так. І свого розлучення.
І свого розлучення. Ого, ну це велика тема. А, ну, розлучення батьків — це в будь-якому випадку, випадку е, важко, складно, і які б не були там погані стосунки між батьками, для дитини це завжди руйнується весь світ.
Випадку.
Я була дуже маленькою, коли мої батьки розлучились, тобто я цього ж не пам'ятаю, але я пам'ятаю свою реакцію там рочків з трьох, коли я постійно питала в мами, а де мій тато, а чому в інших дівчаток є тата, а, а в мене немає. Я думала, що це зі мною щось не так, я якась дефектна, і тому в мене нема тата. Ем, Потім, коли я подорослішала і познайомилася зі своєю сестрою по татові сводною і меншою, і дізналася, як їй жилося з татом, коли тато, ну, наш спільний тато в неї був.
Угу.
Я зрозуміла, що слава Богу, що в мене його не було, що мене ніхто не бив, не знущався зі мною. Там, тобто такі були, ну, не дуже гарні в них стосунки. А, не знаю, тобто я, я вважаю, що все відбувається на краще, на краще. І те, що, ну, не було в мене батька, ну окей, я виросла така, яка я є. Я не знаю, якою б я була, якби він в мене був. До свого розлучення я маю два розлучення. Я такий дуже досвідчений сімейний психолог. <laughs> Два шлюби, два розлучення, двоє дітей. Це абсолютно два різних розлучення. Тобто, якщо перше розлучення, воно таке, я б сказала, цивілізоване, без криків, скандалів, двоє дорослих людей сіли, поговорили, розлучилися, ну, якби без дільожок, без, ну, без нічого такого страшного.
Спокійне.
Ми досі з твоїм татом спілкуємося. Ну, нормально, мені здається, спілкуємося як батьки дитини.
Просто як виглядає картина? Мені дзвонить тато, у нього там якесь питання до мами, і це на півгодини. Вони обговорюють, я не знаю, ну що ви тільки не обговорюєте?
Через твій телефон, да?
Да, через мій телефон. Я, я, я отак сижу, слухаю це все, і така, блін, а можна мені поспілкуватися якби з батьком? <laughs> І тобто вони півгодини поспілкувались, і потім такі, ну що ти? Та нічого, нормально, тобі вже мама все розповіла. Отак от.
Ну, да. Ну, зараз, коли почалася війна, і твого тата мобілізували, ми, мабуть, ну, і взагалі на початку війни почали більше спілкуватися, тому що, ну, якби критична ситуація, і, ну, який би він не був там колишній, але це все одно близька людина, ну, якби, ну, тобі, мені не байдуже, що з ним, да, йому не байдуже, там, що зі мною, що з нами і так далі. А, тут все окей. А, друге розлучення дуже крінжове, дуже важке.
м, аб'юзер, тиран, ну, <laughs> це, це був просто жах, тобто тікати, рятувати дітей і с-, лікувати свою психіку довго довелося, і психіку дітей, а, з, ну, якби з, умовно, з розділенням майна, але по факту я просто лишила все, або мене тільки не чіпали, або тільки не чіпали дітей.
Лох педальний.
А, я, ну, далі вже, вже коли почалася війна, я позбавила його батьківських прав, тому що він погрожував забрати дитину, вивезти. Ну, тобто там були всі крінжі, тому я дуже розумію всіх батьків, які звертаються до мене, ну, на судову експертизу, на висновки психолога для суду, коли йде питання, де, з ким, як буде жити дитина і яку участь буде приймати батько і мати в вихованні, тому що інколи це дійсно дуже токсично для дитини і треба відгородити когось від когось. Да? Але якщо людина адекватна, то все окей і можна, ну, розлучатися можна, да? Тобто я завжди про те, що не варто терпіти щось заради дітей, тому що дітям потрібні щасливі батьки, щаслива мама, щасливий тато. І я дуже переживала, коли ми розлучалися, тобі було п'ять років, як ти будеш сприймати, і дійсно тобі було важко на перших етапах. І я себе почувалась дуже винною, що це ж я там зруйнувала сім'ю, я зініціювала це все, але десь рік чи два, ну десь рік назад, коли я почула від тебе фразу «О Боже, ви ж такі різні, як ти взагалі витримала дев'ять років?», я зрозуміла, що да, все було правильно. Як тобі розлучення батьків?
Ой. Я не знаю, років до дев'яти мені все одно хотілося, щоб ви були разом. От, і я, ну, коротше, сумувала, в принципі, тому що ж ми бачились доволі рідко, типу, на канікулах, і то не на всіх.
Угу.
Ось, і якось це було, ну, таке собі. Ось, а потім, коли я розуміла, наск-, нас-, який би був хе-, happy house, коли б ви були разом, я така, ні, краще я до нього буду їздити на, на канікулах. Ось, того що це з-, абсолютно протилежні люди, і як вони жили, жили разом дев'ять років, я уявити не можу.
Спокійно. Просто мама дуже хворіла. <laughs>
Ой, ось, і типу, і це, е, якби проблема в тому, що якби б ви жили просто в Сумах обидвоє, то це було б вообще пісня. Ось, ну, вообще бімба. Тобто ми б з ним часто бачились, і все, і все.
Ну, ти б частіше бачилась, так.
І мені отак з головою. Е, і тому, ну, в принципі, це складно, ну, в будь-якому випадку. Ось, але з, з часом приходить усвідомлення, що це на, на краще.
Ось. Далі ситуація така. Непомиті кастрюлі.
То все помите, а тільки каструлі не помиті?
Як у нас було ото, що ти мені декілька днів втикала в них.
Ну, якщо це декілька днів, і я просила, а вони не помиті, а в мене немає часу їх помити, то ну, я буду психувати, я буду прямо то маніпулювати всіми можливими засобами.
Угу.
Але, з іншої сторони, ну, коли мене там довго щось муляє, і ти, наприклад, там не допомагаєш, то я дуже часто просто роблю це сама. Ну, тому що, ну, якби я мама, я маю, якби це моя робота, і я це маю робити. Для того, щоб не було цих сперечань, в твої, в твоєму домі я зробила посудомийну машину. Але ми, на жаль, звідти поїхали.
І останнє непопрасована сорочка. Або там, ну, ось в твоєму випадку, наприклад, ти вийшла з дому там на якийсь умовний тренінг і помітила, що у тебе сорочка не попрасована, і вона пом'ята прям як із жопи достати.
А у мене під сорочкою щось є?
Ну, просто сорочка одягнена.
Ну, тобто немає там під низом футболки там чи чогось. А, ну, я б, мабуть, ну, дивлячись, яка аудиторія. Якщо це аудиторія, яка, якій, в принципі, пофіг, тобто якісь мої близькі, які мене давно знають і люблять просто за те, що я несу, а не за те, як я виглядаю, то е, я б пішла б, ну, якби в м'ятій сорочці. Якщо це ж якась нова аудиторія, де треба скласти там перше гарне враження і так далі, то я б повернулася і одягла щось інше. А ти?
Мені пофіг. Ну, типу,
А якби ти йшла на співбесіду?
вони зрозуміють, що мені, типу, як...
Класне покоління.
Ну, тобто, прийшла б до мене на співбесіду людина в пом'ятій сорочці, я б навіть не, не звернула б на це увагу. Ну, тобто, людина, яка дуже прискіплива, у якої прям мулька на, на все, типу, попресоване, ну, якось, ну, таке собі. Я думаю, вона якби в роботі буде звертати увагу на, на непопрасовані сорочки, а не якби на а, вміння людини.
Але ж це може бути про повагу до аудиторії, до якої ти йдеш.
Я думаю, що всім пофіг на те, як ти вдягнений. Ну, типу, <sighs> як це пояснити? Зрозуміло, що не в костюмі банана треба припертись. Ось. Е, ну, тобто, якщо до мене прийде якась подруга в пом'ятій сорочці, мені буде все одно.
Ні, це коли до тебе в гості, це питань немає.
Якщо це буде тренінг, і там е, спікерка або спікер буде в непопрасованій сорочці.
Добре, тепер у мене до тебе є питання. В такому, давай, режимі бліц.
Давай.
А, пахнути як лаванда чи пахнути як гіацинт?
Гіацинт.
А, слухати лаванду чи слухати папіроси?
А, п- е, лаванда — це те, що Шмальгаузен. Твої губи, наче лаванда, от это от.
Ага.
Папіроси.
Папіроси. Добре. Ем, читати папіроси чи слухати папіроси?
Слухати.
Слухати чи курити папіроси?
<laughs> Слухати.
Добре. Читати Семенка чи дивитися Семенка у виставі?
Якщо це саме той актор буде, отой Андрій,
Да, саме той актор.
мабуть, дивиться.
<laughs> А, в'язати чи малювати?
В'язати.
А, крючок чи спиці?
Крючок.
А, готувати чи їсти?
Готувати.
А, готувати чи дивитися, як хтось готує?
Готувати.
А, десерти чи м, другі страви?
Другий це типу як гарнір.
Ну, щось там основна, якась там м'ясо, риба, ну, там,
Основне щось.
основне щось. Угу. А, хоча ти готуєш переважно десерти.
Да. У мене вони просто краще виходять.
Ага, добре. А, тоді наступне про, про десерти. Ем, меренговий рулет з вишнею чи фісташковий, фісташкова паска від Пан Пекар? І те, і те від Пан Пекар.
Меренговий рулет. <laughs>
Окей. А, зелений чай з жасміном чи зелений чай фруктовий?
Жасміном.
Угу. Бути цікавою чи бути е, прискіпливою, душнілою?
Буде цікаво.
Е, цікавитись е, людьми чи, чи, чи цікавитись, е, не знаю, якимись фактами?
Людьми.
Угу. Е, люди чи тварини?
Не знаю. Раніше б я б сказала тварини. А зараз, ну не знаю, у мене просто зараз така бульбашка з доволі приємних людей.
Так. Угу.
Ось, я не знаю.
Окей. Добре. Коти чи собаки?
Лакі, закрий вухо, будь ласка. Коти.
Да, до нашої міри ми всі вважали, що ми собачники, але до нас приблудилася така кішка, що просто неймовірна, да, лагідна.
Шикарно. <laughs> Сирена нас.
Так, добре. М, День чи ніч?
День.
А, неочікувано.
Серйозно? Ночі спать просто треба.
Да. А, добре. Е, Літаком чи потягом?
Поїздом.
Поїздом?
Поїздом.
Угу. А,
Ну, якщо це не плацкарт, не тридцять градусів і не День Незалежності, коли всі бухарики.
окей, <laughs> добре. Ем, Шмальгаузен чи циферблат?
Шмальгаузен.
Шмальгаузен чи Мур?
Шмальгаузен.
<laughs> Ого!
О!
Шмальгаузен чи Океан Ельзи?
Шмальгаузен.
Шмальгаузен чи Дагдотер?
Ой. Шмальгаузен.
Вау! Перемагає Шмальгаузен! Круто! Нам ніхто не платив за рекламу. А зря. <laughs> Добре, дякую тобі за цю бесіду, було дуже цікаво.
Будь ласка.
Сподіваюсь, вам також. І мені було б також цікаво почитати ваші коментарі на всі ці відповіді. До зустрічі! Пока-пока!
Па-па! Зараз буде А С М Р. Дядя Олег, угомонитесь.